Вітаю, шановні, знову на каналі. Радий, що ми знову разом і можемо займатися нашою улюбленою справою. Не дивлячись ні на які обставини, це нас ніяк не притикає, скажімо так. Сьогодні буде цікаве відео. Це цікаве відео порівняння станків від фірми Muhle. Це досить таки новий станок Companion. А також станок від Muhle Rocca. Що заохотило мене зняти саме таке відео або зробити це порівняння, коли я голився станком Companion, у мене виникло питання, навіщо він взагалі потрібен і навіщо потрібна тоді Rocca, бо вони дуже між собою схожі. І у мене виникло якраз бажання порівняти ці дві бритви саме у голінні, наскільки вони ефективні, комфортні та чи інша. Ну, тому що відмінностей в них досить таки багато, починаючи від ціни, матеріалу, дизайну і таке інше. Відносно цих двох бритв можна подивитись відео за посиланням. Відносно Rocca, а також відносно Companion, де я роблю такі коротенькі огляди про бритву. Мило. Мило у нас буде від американських артизан WSP. Мило надав Віталій зі Львова, дуже велика йому подяка. Також у нас є лосьйон від цих же самих американських артизанів. Значить, піна у мене вже готова. Буквально там 3 грами мила, 100 оборотів пензликом Сімпсон. І ми маємо таку неймовірну гарну піну. Піна клас, шикарна. Зараз розберемось, як же ж вона в голінні. Лезом у нас послугує сьогодні лезо. Так і називається українське лезо. І я також вже знімав відео про це лезо окремо. За посиланням можна перейти і подивитись саме відео про лезо. Розпочнемо. Аромат у мила кедр та цитрус.
І так і є. Саме я відчуваю от аромат масла кедра, кедрових горішків і цитруса. Але це такий, знаєте, аромат не крикливий, м'ягенький, спокійний, дуже-дуже приємний. Піна м'яка, в міру пухка, також приємна. Довзіб'ю ще її трошки на обличчі. Клас. І так, компаньйоном я піду по правій стороні, як завжди, три проходи. Зверху вниз, справа вліво або зліва вправо і знизу вверх. То поїхали. Бритва компаньйон, лезо, лезо. Трошки підтягує. Я з цими лезами ще не голився. В цих бритвах. Станок Компаньйон достатньо ефективний і комфортний станок. Мені в цілому сподобався. Угу. Так, ну, в цілому нормально, класно. Трошки потягує щетину, але я замітив, що Мюле потягує щетину, буває, якщо це не дуже, не дуже гостре лезо. Ну, саме лезо, воно середньої такої агресивності або гостроти, скажімо так. Голить дуже таки нормально, комфортно, мені подобається. Так, Мюле. Мюле Рока, лезо, лезо. О, це більш співуча бритва.
Ну, що я можу сказати? По першим відчуттям, то бритви різні. Тобто вони комфортні, досить м'ягенькі, але Muhle Rocca, вона більш приємна в плані співучості, вона реально співає. Це перше. По-друге, ну, вона комфортніша, приємніша якось в руці і більше відчувається LEZO, вона більш інформативніша, ніж Muhle Companion. Так, давайте другий прохід. Ох, і аромат. Цікавий аромат, він такий якийсь тихенький, тихенький, але міцний. Піна класна. Захист для цих лез, цих станків класний. Так, тепер справа наліво. Muhle Companion. У мене немає цілі поголитись в ББС. Є ціль порівняти ці дві бритви.
Безпечно, нормально, класно зняло. Такс. Поїхали. Muhle Rocca. Трошки щось я тут, здається, дряпанув. Але це ж не Меркур 23C. Ні, а серйозні, серйозні станочки в плані агресивності та ефективності. Так, третій прохід. Ух, пінка. О. Так, проти росту. Muhle Companion. Підправлю шию. Нижню частину. Поїхали. Тут у мене росте тако, тому це проти росту тут. Вісочок. Компаньйоном зручно збривати вісочок.
Росте в різні сторони, не знаєш, як його тут брити. Так, мило є нормально. Нормальний залишок. Можна ще десь там підбрити. Щось, що потрібно. Да, тут трошечки є ось. Трохи підправлю місцями. Так, все, є. Більше не буду цю сторону чіпати. Так. Rocca. Companion, до речі, мене з фезером поголив набагато краще. Ну, безпечніше.
Трошки добрію. Да, коцька є невеличка. Так, зараз умиюсь і ми продовжимо. Привів себе у порядок трохи, трохи так підправив бритвою. А якою думаєте? Так, Rocca. Саме Рокою. І мені Rocca більше сподобалася насправді. І вона голить чистіше, і вона досить таки ефективна і більш комфортна. Погоджуюся з тим, що писали в коментарях на каналі, що Companion, він навіть трошки агресивніший, ніж 89-та. Це правда, це так і є. Тобто бритва така непроста, бритва з характером, достатньо ефективна, достатньо агресивна, але потрібно для неї підібрати LEZO. З лезом LEZO у мене гоління трошки не зовсім добре вийшло, навіть от я отримав коцку невеличку. З фізером було саме класне гоління, з Мюлле теж у мене щось трошки не зайшло, тому що, мабуть, Мюлле, не досить знайоме для мене LEZO. Rocca класний станок, супер бритва, мені досить таки вона сподобалась, давно не голився нею, але отримав реально класні відчуття. Що б я вибрав, Companion чи Року? Якби у мене були гроші на ту, на ту бритву, однозначно Rocca, і не тільки тому, що вона з нержавіючої сталі, але ще й тому, що вона приємніше голить. От, ну, реально приємніше. Знову ж я так казав там в одному з чатів пану Сергію, що та компаньйон покладе на лопатки Року, навіщо це взагалі все було, ну, виготовлення цього станка. Але зараз заберу свої слова назад, ні, Rocca в цьому порівнянні для мене набагато приємніша. Набагато. Ну, тобто це на рядок, це точно, не на якісь десяті. Вибрав би однозначно Року. Якщо потрібно було би трошки переплатити, то я за це переплатив. Що відносно мила? А, до речі, лосьйон. Давайте я нанесу лосьйон, бо я його так і не наніс. Такс. О.
Фу. Лосьйон, щоб ви розуміли, WSP. Да, WSP, все правильно. Тобто це просто спирт, в який додали там ряд інгредієнтів. Чистяк. О, пішла печія. Але відчуття дуже класне після нього. Тобто лосьйон для мужиків, для таких бруталів, які полюбляють оце, знаєте, щоб воно там аж запекло, аж щоб полум'я було. І ну, от потім після нього шкіра, ну, суперська. Лосьйон сам по собі кайфовий. Мило теж класне, мило суперове, мені сподобалося. І дякую пану Віталію за можливість спробувати лосьйон і спробувати мило. Також подяка пану Сергію з Харкова за бритву Компаньйон. Дуже-дуже вам вдячний за ці можливості і за, ну, реальне спонсорство каналу. Представте собі, скільки б мені прийшлось заплатити за мило, лосьйон, бритву для того, щоб зробити такий огляд. Поважні пани дали можливість це зробити. Дуже дякую, дякую вам за це. Лосьйон все прибрав. Все, нічого тут вже нема, ніяких коцок. Підпікає ще. Шкіра така бархатиста, якась є така матовість. Тобто гоління в цілому дуже чудове. Під бритву Rocca лезо підійшло взагалі клас. Я не міг під цю бритву підібрати, до речі, нормальне лезо. Оце супер, знову повторюсь. Ну що, дякую за перегляд. Всім чистої шкіри, гладенької, здоров'я. Здоров'я – це одне із тих, що нам саме головне. Миру в серці, мирного небу і скорішого миру на нашій землі. Всім пока-пока!